Представники об'єднаних громад семи областей України приїхали на Донеччину вивчити досвід в питанні безпеки громадян в умовах реформування місцевого самоврядування. Лиманська об'єднана громада найбільша у області. В ній понад сорок тисяч жителів. Про цивільний захист тут дбає Центр безпеки громадян. Під одним дахом чергують пожежна команда, команда, бригада швидкої допомоги і поліцейський патруль. На створення центру обласна влада виділила торік понад п'ять мільйонів гривень. Утримання його взяла на себе об'єднана громада. Тепер досвід лиманців впроваджуватимуть у своїх громадах.
Зараз нам тут пропонують модель, яку ми можемо використати і створити подібні центри в своїх громадах. Сьогодні ми вже поспілкувалися із колегами, поспілкувалися із представниками Де Ес Ен Ес загальноукраїнського рівня, обласних, обласного рівня, з представниками охорони здоров'я. Бачимо проблемні питання, бачимо питання, які можна трішки по-іншому організувати, що можна взяти звідси. І, ну, сподіваюся, що ми зможемо в такому, в такому форматі це організувати і у себе.